Насправді, ця істота має дев'ять очей. Два ось тут, п'ять світлочутливих на горі панцира, а знизу ще двоє звичайних очей для того, щоб відчувати своє оточення. Хоча насправді вчені вважають, що очі знизу – це залишки з фази личинки.
Чекай хвилинку, тобто в нього очі згори?
Саме так, і це виглядає, наче в нього обличчя, бачиш?
Я думав, що це просто звичайний панцир.
Ну, як ви бачите, згори ці істоти захищені панцирем, як і більшість членистоногих. Це дуже щільний та твердий екзоскелет. Всередині у них немає ендоскелета, як у людей хрящі та кістки і таке інше. Проте знизу вони виглядають дуже схоже на скорпіона чи павука.
Ого, а можна я його торкнуся?
Так, а вже ж, це безпечно.
Він міцний?
Так.
Ого.
Так, екзоскелет.
Схожий на черепаху.
Так, я думав, що це черепаха. Поглянь, він навіть мушлями згори обріс. А ще на нього начіплялись водорості. Ось вам цікавий факт, про який ви не знали. Зараз переверну його і потримаю на своїй долоні. Я зараз тримаю справжню живу скам'янілість. Мечехвости існують на нашій планеті вже понад чотириста п'ятдесят мільйонів років. Зараз у нас в руках атлантичний мечехвіст. У світі існує лише чотири види мечехвостів, і це єдиний, якого ви можете знайти на узбережжі США. І саме цей вид не змінював свій зовнішній вигляд понад двісті тридцять мільйонів років, а це з тріасового періоду. Ви тільки уявіть собі, ця істота пересувалася океаном ще у часи динозаврів. Просто неймовірно.